Добрий день, мої малята! Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про сім'ю. А ось і дівчинка, вона вам каже: привіт, малята! Сьогодні ми дізнаємось, хто живе в нашій родині і як називаються члени сім'ї. Ось, подивіться, поставте ручку і пограємось в гру, пальчикову гру. Це дідусь, а це бабуся, це тато, це мама, а ось це я, маленький. Це я і вся моя сім'я, вся родина тут. У кожного малюка є сім'я. У сім'ї живуть мама, тато, бабуся, дідусь, братик або сестричка. Мама найніжніша, найрідніша, вона обіймає, піклується і любить. Тато, він сильний, турботливий, він допомагає та грається з малюком. Бабуся готує смаколики, а дідусь розповідає цікаві історії. Ми сімейка дружна. Мама ручкою махає, татко діткам помагає, братик весело стрибає, сестричка з мамою співає, а малюк кружляє, всіх вас обіймає. А тепер, дітки, я вам пропоную, щоб ви намалювали свою родину. Ось подивіться, дівчинка намалювала свою родину. І я чекаю, щоб ви, діточки, намалювали свою родину. Сім'я – це мама, тата і дитина. Це любов, турбота та обійми. У мене люба є сім'я, мама, татко і я. Всім бажаю я тепла, щоб родина гарною була. До побачення, дітки, до зустрічі!